На сьогоднішній день вдалося врятувати сто п'ятдесят три тварини – це собаки, коти, кури, козенята. Тварини, получаються, всі, в, по-перше, в стресовому стані. В основному всі собаки з піроплазмозом, на них дуже багато кліщів. Ми передбачаємо, що от поки буде як їхня, їхній карантин, можна сказати, будуть проявлятися інфекційні захворювання, як котів, так і в собак. Котів дуже складно виловлювати, тому що вони ховаються на чердаках дахів, де і хлопцям доводиться виламувати шифри і ловити їх, коти не йдуть на контакт.
Давай, давай, давай. Давай, іди сюди. Іди сюди. Давай. Давай, не бойся, не бойся, підходь.
Собачку выловили из воды ребята.